Гидке каченя. Мандрівка до щастя. Жила була колись у тихому ставку мама качка, яка з нетерпінням чекала, коли вилупляться її яйця. Нарешті настав день, коли одне яйце тріснуло, і звідти з'явилося маленьке, сіреньке каченя. Хоча мама качка любила всіх своїх малюків, вона не могла не помітити, що це каченя виглядає інакше, ніж інші. Мій любий, ти можеш бути не таким гарним, як твої братики та сестрички, але ти для мене не менш особливий, сказала вона, оточуючи каченя любов'ю. Але з кожним днем мале каченя помічало, що інші каченята дражнили і сміялися з нього через його зовнішність. Відчуваючи сум і самотність, воно вирішило покинути ставок і знайти місце, де його приймуть. Каченя подорожувало через луки та ліси, сподіваючись знайти друзів, які приймуть його таким, яким воно є. По дорозі воно зустріло інших тварин, які дивувалися його незвичному вигляду.
Ти не виглядаєш, як ми,
казали зайці.
Чому ти такий сірий?
Запитували пташки. Серце маленького каченяти стискалося з кожним таким питанням, але воно продовжувало свою подорож, адже хотіло знайти свій справжній дім. Коли настала осінь, воно натрапило на чудове озеро, що блищало під золотими сонячними променями. Там воно побачило групу граційних лебедів, які ковзали по воді, їхні крила виблискували, наче чисте срібло. Зачароване їхньою красою маленьке каченя підійшло до них, але, наближаючись, воно зупинилося, згадавши, як до нього ставилися раніше. Воно боялося, що лебеді теж його відкинуть. На його здивування лебеді привітали його з розкритими крилами. Привіт, маленький друже! Ти можеш приєднатися до нас, сказав найдобріший лебідь.
А, але я не гарний, як ви. Я, я просто гидке каченя.
Сказало каченя з ноткою смутку. Мудрий лебідь ніжно усміхнувся. Ти можеш так думати зараз. Але краса – це не тільки зовнішність. Це бути добрим, хоробрим і вірним собі. Ходи, будемо друзями. З новою надією та щастям маленьке каченя приєдналося до нових друзів. Дні йшли, і воно відчуло щось особливо, коли плавало з лебедями, грало в ігри і сміялося з ними під місячним сяйвом. Одного ранку, дивлячись на своє відображення в озері, воно побачило чудову істоту, яка дивилася на нього у відповідь. Його колись тьмяні піря перетворилися на чисто білі, і воно зрозуміло, що виросло в прекрасного лебедя, як його нові друзі. Від того дня маленьке каченя більше не було гидким каченям. Воно стало хоробрим і граційним лебедем, готовим зустріти будь-який виклик. І воно знало, що справжня краса прихована в серці.